одинадцятого листопада виповнюється рівно рік з моменту визволення Херсону. За останні півроку, регулярно працюючи у Херсоні, я можу показати, як живе дійсно фронтове місто.
Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко, канал Odesa і Transport. Ми продовжуємо подорожувати звільненою територією України. Покажемо те, що є в Херсоні та в Херсонській області. Залишайтеся з нами.
Армія України звільнила Херсон одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року після тривалої операції із виснаження та оперативного оточення російського окупаційного угруповання, яке перебувало на правому березі Дніпра. Росіянам завдяки використанню високоточної артилерії та ракетних установок «Хаймарс» фактично перерізали всі шляхи сполучення. І ми всі пам'ятаємо, наприклад, серію ударів по Антонівському мосту, який був головною транспортною артерією окупантів. Внаслідок цього розпочатий у перші дні листопада минулого року наступ Зе Ес У став фатальним для росіян. Їх оборона не витримала, а самі окупанти були змушені панічно втекти по наспіх спорудженим понтонним переправам і залишкам мосту. Відступаючи, росіяни підірвали кілька прольотів Антонівського мосту. Також вони підірвали у Херсоні ТЕЦ, трансформаторні підстанції, телевежу, залишивши місто без електроенергії, без водопроводу, газу та центрального опалення. Значна частина важливих будівель була замінована. Перед початком війни населення Херсону досягало двохсот вісімдесяти тисяч чоловік, а з приміськими населеними пунктами до трьохсот п'ятдесяти тисяч. У хаосі перших днів російського вторгнення масової евакуації херсонців не було, тому люди потім виїжджали з міста як могли вже у темні часи дев'яти місяців окупації. На момент визволення у Херсоні залишалося менше сімдесяти тисяч мешканців. І певну частину мешканців Херсону перед відступом окупанти примусово переселили на інші окуповані території, фактично здійснивши депортацію. І через три дні після визволення, чотирнадцятого листопада, у Херсон приїхав президент України. дев'ятнадцятого листопада було відновлено залізничне сполучення з Херсоном по основній лінії від Миколаєва. За кілька днів потім відновили електропостачання і роботу водопроводу, а також постачання газу. У середині грудня дві тисячі двадцять другого року у місті частково відновили і центральне опалення. І після ві-, визволення відразу почалися системні обстріли Херсону, адже росіяни залишалися на лівому березі Дніпра менше ніж у двох кілометрах від міста. Обстріли йшли від всього, від крупнокаліберних кулеметів І мінометів до ер ес зе ве та важкої артилерії. Ці обстріли не перериваються ні на день і стали звичною деталлю життя міста. Кожні кілька хвилин там чутно звуки прильотів, вибухів російських артилерійських снарядів та пострілів артилерії зе ес у у відповідь. Обстріли із ер ес зе ве відбуваються зараз найчастіше вночі. Зауважимо, що після створення плацдармів на лівому березі Дніпра влітку дві тисячі двадцять третього року майже припинилися обстріли міста з мінометів та іншого легкого озброєння. І приблизно також з літа дві тисячі двадцять третього року вдень звуки пострілів української артилерії чутно значно частіше, ніж прильоти від росіян. І кожен день по Херсонській області росіяни загалом випускають шістсот-сімсот снарядів, і значна їх частина летить по самому Херсону. Фактично Херсон знаходиться на лінії фронту, у ролі якої слугує річка Дніпро поки що. Після визволення у Херсоні почалося одночасно два напрямки міграції людей. Одні люди майже негайно почали повертатися у визволене від окупантів місто. Інші ж після початку обстрілів почали навпаки евакуюватися у більш безпечні регіони України або навіть за кордон. І цьому сприяла і місцева влада, тому що життя у фронтовому місті є дуже небезпечним. Загалом з міста після звільнення поїхало більш як сорок одна тисяча людей і приблизно стільки ж тридцять-сорок тисяч людей повернулися. Величезним випробуванням для Херсону став підрив окупантами Каховської ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Внаслідок цього протягом кількох днів низинна частина Херсону була затопленою. Безпосередньо від повені постраждали близько ста тисяч українців, приблизно двадцять-тридцять тисяч будинків знаходилися у зоні підтоплення. Це загалом по Херсонській області. І навіть зараз, майже через півроку після затоплення, частина приватних житлових будинків у Херсоні досі непридатні для проживання. Головною ж проблемою міста після повені стала катастрофічна ситуація із забезпеченням питною водою. Вживати ту воду, що тече із крану, досі не можна. І тому дуже багато херсонців досі залежать від привозної питної води. Зокрема, благодійні фонди «Буджак Реліф» та ай бі сі у партнерстві між собою встановили у місті багато резервуарів, регулярно заповнюють їх чистою водою і таким чином забезпечують водою майже всіх мешканців Херсону. У місті працює громадський транспорт, це приблизно два десятки тролейбусів та певна кількість маршруток. Як по депо, так і по зупинках постійно прилітає, і тому на більшості зупинок стоять бетонні укриття, які захищають від уламків та у певних умовах і від прямого влучення снаряду. Вулиці Херсону порожні, майже всі світлофори відключені, значного автомобільного руху немає. І це не лише тому, що в місті проживає до чверті довоєнного населення, а й тому, що визволення
Рідна Херсонщина здавна й донині
Твоєї зірниця сія, тож розвивайся в новій Україні, з честю неси хліборобське ім'я. Кожного дня можна побачити новий Херсон.
По тобі Дніпро могутньо плине, і до тебе горнуться моря, золота південна Україно, легендарна Тавріє моя, золота південна Україно, легендарна Тавріє моя.
Подивитися цитадель, місто народного і співати пісні українського народного. Хоча й околиці району відвідувати варто більше, ніж порт. Наприклад, ті ж міста Дніпра чи Зернового. У Херсоні тридцять свіжих і Святого Спаса. Місто повністю опановувало
Рідна Херсонщина, славна й донині, слави твоєї зірниця сія, тож розвивайся в новій Україні, з честю неси хліборобське ім'я.
Моря і Місто не Коли
Пам'ятаєм, як гриміли грози, як вмивалась кров'ю ковила, де були козацькі перевози, де тобі дорога пролягла, де були козацькі перевози, де тобі дорога пролягла.
Це додаток кращі А безпосередньо в Херсоні це ствольна артилерія або всі системи РСЗВ по Херсон, що точно міста Необхідно відзначити, що Херсону
Рідна Херсонщина.
двадцять кілометрів від Дніпра у бік Криму. Лише тоді припиняться системні обстріли міста зі ствольної артилерії та звичайних систем Ер Ес Зе Ве, і росіяни тоді зможуть доставати до міста лише далекобійними системами типу «Ураган» чи «Смерч» або ракетами і авіацією. Тобто цей варіант зробить життя у Херсоні таким, як це було у Миколаєві приблизно до жовтня дві тисячі двадцять другого року. А якщо лінія фронту буде відсунута від Херсону на сорок кілометрів і більше, тобто майже до е, кордонів Криму, то системні обстріли з артилерії припиняться зовсім, і місто опиниться в такому ж самому положенні, як і всі інші обласні центри, до яких росіяни можуть зараз дотягнутися лише далекобійними ракетами та дронами камікадзе.